Що ж, всім привіт! Ми продовжуємо грати, але продовжуємо в Майнкрафті. Що ж, по арку будуть серії виходити в тому самому порядку, просто ще я хочу почати з вами грати в Майнкрафт. Так, скіна в мене немає, так що я буду грати Стівом поки. Думаю, це буде таки доволі непогано. Так, що будемо робити зараз? Дерево. Перше саме це йде дерево, потім інструменти. Так. Є. Блін. Ага, все. Чудово. Так. Так, окей, в мене є вже верстачок, куди його затикнути? Ну, давай сюди. Так, так, так. Так, давай, кірочка. Отлично. Так, тепер. О, собачка. А, <laughs> ні, це таки собачка. Я думав, я корову з собакою перепутав. Так. А, версія тут 1.21, якщо я не говорив, то. О, тут. Може, десь тут копну. Во, камінь бачу. Добре. Добре, нормально, є, можна копнути. Так, я думаю, я звуки ігри. Музика і звуки я чуть-чуть зменшу. Ну, погода хай буде. 60. Музикальні блоки. Мирные существа. Давай тоже 60. Окружение. Давай 60. Игроки, голоси нормально. Здається, все. Ну, таке. Коротше, я ще зменшу. Ой, не туди. Угу. А що там надо було? Ні, не окружение, а музика. Певно, давай 40 поставлю. Ну, тихіше стало, нормально. Так. Є. Так, ще чуть-чуть. Так, я добув уже 16. Ой, 16 камня. Так, ой. А де я верстак подів? Десь тут був верстачок. Во. Верстачок.
Так, давай. Угу. Так, давай ще меча скрафтим. Ой. Так, є. Сюди і сюди. Так, тепер давай печку. Все, тепер я хочу тут чуть-чуть підчистити територію. І я думаю, построю якийсь невеличкий домик тут. Так, певно, поки я тут буду зараз розчищати територію, я хочу посадити маленький огородик. Що поки я... Ой-ой-ой, ага. Що поки я тут буду розчищати, все готувати для якогось маленького домика. Щоб в мене хоча б щось росло, бо їди тупо немає. А можна рибу буде взяти, кстати. Але для цього треба теж їда. Щоб її ловити. Так, 9 семян. Окей, давай поки я зроблю мотигу і я посажу. Так, сапка є. Так, давай зрихлимо землю. Ой, не знаю, чи воно да, має зростити. Коротше. Так, є, давай тепер сажаємо, є все. Все лише 9 семян. Але хоча б якась, ну, їда то буде. Так, а я не пам'ятаю, з грибів щось робиться. А з грибів похльобка, але там вроде ще мухомори треба. Так, окей, є. Невеличкий огород. Ой-ой-ой. Так, дом я буду по-любому строїти з єлі. По-любому. Тому, певно, вже я до наступної серії зберу ресурси, які мені треба. Буде недовго, бо ті ресурси є в піщері, я їх, думаю, швидко знайду. Дерево теж тут є, тому проблем якихось великих не буде. Єдина проблема це з голодом, бо я вже проголодався. Є, так, то пам-пам-пам-пам. Так, але поки їда вирос... Ой, їда. <laughs> Поки пшениця виросте, це трохи пройде трохи часу. А зараз вже діло йде до ночі. Так, ще 8 сім'ян. Давайте ще трохи. О, 10 є, хорош. Так, та-да-да. Дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін.
Так мало, то давайте. О, є ще. Блін, може, якогось м'яса би знайти. А, тут же ж корова була, точно. Ой. Тут же ж коровка була. Їда. О, ще семена, хорош. Тут десь корова була, де вона? О! О, ягоди! Ага, дохне. Давай, давай, давай. О, хорош. Є. Ягоди, ёптить. Ёптить, моя їда. Так, надо головне її посадити, не забутися. Все, хорош. Я буду поки їсти ягоди. Оба, є їда. Так, і я вже поняв, зараз буде ніч. О, я хоча б бігати можу. Так, давай забабахаємо зараз огородик невеличкий. Ух ти. Мені цей текстурпак взагалі дуже подобається. Кайф. Ой. Не там. Так, давай я. Ой, тут біля берегу посажу такий невеличкий. Ягідний. Ага, так. А чо я? Ладно, давай такого. Хай буде. Головне, що є їда. Так, більше. Та йолки-палки. Більша проблема те, що зараз ніч, у мене немає нічого. Так, єдиний варіант, як мені. Так, давай пережарим швидко. Угу. Я. Ой, блін. У мене камня немає. Я хочу ще зробити. Так, щоб пожарити халявно собі м'ясо, я хочу зробити костер. Ой. Ага. Костерчик є. Окей. Тепер давай, ага, угілля, давай факелочки, бігом, бігом. Та блін. Є. Давай тепер невеличке освіщення поставлю, щоб мене тут не вбили. Так, давай, давай, давай. Оба, є. Ой, є ще. Тик-тик-тик-тик. Хорош, є. Давай ще чуть-чуть. От сюди. От сюди, щоб. Ага, так. От так. І ще треба сюди кудись факелочка поставити. Давай. О, є два, хорош, є вісім факелів. Угу, є. Давай ще сюди. Огородик, надо факелочки, воно буде швидше рости. Так, сюди, не знаю, кудись сюди, от сюди, от сюди.
Давай под сюди теж хай. У мене дерева є багато, так що мені нормально. Угу. Так, давай от сюди. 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 Кудись от сюди. Кудись от сюди. Так, о, ягоди виросли. Хорош. В мене. Ой, ти головне не вжарся. Ай, йоп. Ні, цю убрати треба штуку звідси. Ай та яй-яй-яй. Ай. Так, ладно. Б'є, але хоча б ягоди дає. Так, о, одна кожа є, хорош. Так, мені треба ще факелочки. Давайте іще. Давайте ще. Так, от под сюди, под сюди, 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 сюди. Щоб просто тут моби не спавнилися. А моби тут. Ой, скелет. Так, давай от сюди, так, от сюди, от, от так. Так, от тут того ще темно. Ага. Ёб твою. Давай, давай, давай його, давай його. Туда його. Туда, давай. Не бойся, не боись, не боись. Так, волчонок, там десь ще одна є собака. <laughs> Костеляшка. Ну, та ёлки-палки. Так, десь тут, а вот. Давай, косточку, мені треба косточку. Де ти? А вот ти, гадина. Тільки не вбий мене, пожалуйста. Тільки не вбий мене, пожалуйста. Та ти падло. Я що, бігати ще за тобою маю, а? Ти не охреніло часом, ні? О, ще косточка є. Так, а мені цікаво, як думаєте, з двох косточок притамиться. Де воно? Я вовка десь загубив. А ні, з трьох. А де? Во! Волчонок. О, є! Друг человека. Ура! Пойдем, пойдем, пойдем. Пойдем, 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 собакин. Будеш ти мене нас скелетів відганяти. Так, а я там бачу паучка. Так, давай м'ясо пожарим. Тут десь був паучок. Давайте його ще, кстати, зарубимо. Мені треба паутина на кровать. Вон, я бачу, очі світяться. Бляха. Ненавижу я вас. Справді. Ненавижу. Все. Так, собачка, пойдем, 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 пойдем. Не, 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 ой. Немножко его оба. Надо, надо. Пам. Паутинка є. Я чую десь скелета.
Ой, собаку ударив. Собака, спасай, спасай, спасай. Фас на нього, фас, давай, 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 в погоню. В погоню. Давай на нього, давай. За жопу, за жопу. А, його нема. За ногу, за ногу, за ногу, хватай його, хватай. На, на, на. Хорош. Ай! Все, хана. Я понял, хана мені. А де моя собака? А моя собака там. Варвари, не троньте мою собаку. Блін, кріпери. А де я здох? А де я здох? Так, добре, отут от тако, і я сюди обіг. Угу. О, собака є. Пойдем, сейчас тебе накостыляю. Давай, давай. Собаки стали що, отганяти всіх від мене чи що? Нормально, короче, нормально, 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 нормально. Все, хорош. Раз здох, але то таке. То таке. Добре, пойдем, собачка, пойдем. О, ні. Хоча. Нет, собачка, нет. Уйди. Та ти. Вася. Ух, один, один є. Так, собачка, ну-ка, а ти притамися з трьох кос. Та стой! Ну, ту. Є! Все, в мене ціла равка є. Ща я вас розположу, то ви тут вообще будете всіх на кол ставити. Ой. Оба, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Не, йдіть в жопу. Против такого я не согласен. Так, все, мотаем звідти. Так, у мене там м'яско мало пожаритись. О, валяється, хорош. Так, пойдем, пойдем. Кусь, кусь. Так, да стой! Во, о! Ух ты! Собачка. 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 Така маленька. Така хороша. Так, окей, ягодки. Ай-я. Ай-яй-яй. Да, болюча їда, я так понял. Ай-яй-яй-яй. Ладно, треба хілитись. Так, от, так. Та, ей.
Так, що я хотів зробити? Мені треба камнішка, так що давайте, так, советики, ви тут постійте трошки. А то зараз ще вас тут пришибуть немножко. Так от, хотів чуть-чуть. Та йди ти в жопу. Ладно, пофіг. Як вже є. Так, отут от я добував чуть-чуть булыжника. Ай-яй. Так, давай знову тут поставлю чуть-чуть такого і добуду камішка. Так, я добув, ой, оп, майже стак камня. 56 штук я думаю, мені поки вистачить. Та йо-моє. Поки вистачить. Так, добре. Строїтися, певно, буду прям отута. Тільки я хочу вирівняти, певно, по оцей во слой аж туди во. Да, це буде довго, але я думаю, це буде весело. Так, опа. Оп, оп, я поняв. Оп, є. Все, їда в мене є, все це добре. Тепер. Ой. Тепер. Та йо-моє. Тепер давай лопати. Так, лопати є. Угу. Так, або я буду розчищати аж по саме цей, або. Хоча ні. Я, певно, буду оцей во слой розчищати, а цей хай буде якраз. Якщо я вирівнюю аж по саме цей, можна буде кам'яним таким заборчиком обнести, якийсь міст, туди щось, там щось построїти там. Я як ходив туди в незапись, там такий доволі непоганий рельєф. Можна буде щось построїти. Возможно, якусь деревеньку. Так, а я хочу отам забрати трохи тростника. Угу. Так, є. Так, тростник нам понадобиться на стол зачарування для книжних полок, точніше. А ё-моё. О. Для книжних полок нам знадобиться трішки сахарної тростини. Так. Наскільки я поняв, їй без різниці, де рости. Чи на піску, чи на землі. І так швидко росте. Так, а нам спішити нема куди. Що ж, треба чуть розчистити територію, я думаю. Так, почистимо територію, і я ще хочу, можливо, якихось тварин завести, але не знаю, де мені строїти якийсь для них хлівець.
Якось заборчиком ограждати я не дуже хочу, а хочу щось красиве. Угу. Тому треба трішки подумати. Так от, домик буде, думаю, з діариту, елових блоків, ступень, коротше, з єлі, з діариту і з глубинного сланца. Мені теж дуже подобається такий класний чорний камінь. Думаю, більшість будівель, які я буду тут будувати, вони будуть з глубинного сланця, тобто він на кришу буде. Дуже такий гарненький камінь. Так, є. Дивіться, отут а от якраз треба було вирівняти територію, але тут там ще дерева. Так, дивіться, що було. Ось що стало. Так, я думаю, це такий дуже такий непоганий результат. Зайняло це в мене десь хвилин 10-15, і я це вирівняв. Так, вирівняв ще тут, але я думаю, що треба сходити, думаю, в шахту і добути трішки металу. Так, і зробити відьорком і перенести огородик звідси. Трішки нагору. Так, угу. Ну, давай, хай ще плавиться. За рахунок того, що я таки непогано добув, в мене стало таки доволі багато дерева. Це дуже добре. І багато саджанців. Так, дивіться, десь може. Є декілька варіантів. Або я піду в печеру, яка вже згенерувалася. Або я піду. О, кстати, морковка ще, кстати. Або я піду в печеру, тобто її сам викопаю. Декілька варіантів є. Копати я не дуже хочу, тому я зараз десь побігаю. А, чекаю вугілля. Да, ні, треба трішки почекати вугілля. Я побігаю і хочу знайти печеру. Так, да. Так, дивіться, тут я знайшов якусь печерку, але тут, крім вугілля, більше нічого так і немає. Я знайшов ще вівць і добув нам шерсті на кроватку. Що ж, я хочу тут, певно, добути весь. Ой, все оце вугілля, яке тут є.
Вот. І тут от теж є декілька кладок, думаю, якраз нам пойдет. Щоб більше дерево не палити, а вже вугілля використовувати. Так, але треба все одно якусь шахту, бо мені треба залізо. Дивіться, який класний світанок. І тут вівці ходять, і коні. Я знайшов коней. І, здається, я знайшов шахту. О, блін. Оба. Я, здається, знайшов нам шахту. Але в мене настільки, блін, мало їди осталося, що це капець. Придеться сиру баранину їсти. Тут от каньйон є. Я надіюсь, в ньому буде хоча б декілька. <gasps> Твою! Ой, блін, а. Ладно. Ладно, ладно. Значить, я буду копати шахту десь тут. Ну окей. Значить, шахта буде у нас десь он там. Що ж, я думаю, ми будемо закінчувати на цьому хорошому моменті. Ми знайшли місце для дому, ми зробили невеличку грядочку, зробили невеличку ягідну плантацію. Притамили наших самих вірних друзів. Самих вірних. Самих красивих. Так, добре. Так, добули трішки дерева, я почистив територію, вугілля трішки. В наступній серії я підготуюся, ми будемо будувати з вами будинок та підемо у шахту. Що ж, всім хорошого настрою і всім пока-пока.